Вічную пам'ять, вічная пам'ять.
Ігор Крохмаль за власним бажанням пішов до військкомату ще в перший тиждень повномасштабного вторгнення, бо прагнув якомога скоріше потрапити на фронт і стати на захист батьківщини від клятого ворога. Але взяв зброю до рук мужній криворіжець лише третього жовтня дві тисячі двадцять другого року, після того, як повістка надійшла і йому. Жодного військового досвіду Ігор не мав, а от планів на життя було багацько. Серед них і традиційні бажання кожної людини створити сім'ю та виховати власних дітей. Але не судилося.
Він хотів дітей ростити раз, разом з дівчиною, з майбутньою дружиною, але так склалося, що, ну, не жаліючи себе, він від, відклав свої якісь, знаєте, свої проблеми чи хотіння на другий план і поставив захист і країну, батьківщину, рідних, ну, на перший план. Виходить так.
За військовим фахом Ігор Крохмаль був мінометником. Служив у дванадцятому окремому батальйоні Національної гвардії України. Спочатку боронив неньку на Донецькому напрямку, пізніше протистояв ворогові на не менш гарячому – Луганському. У цивільному житті останнім місцем роботи був промисловий гігант «АрселорМіттал Кривий Ріг». Праці на ньому полеглий воїн віддав п'ять років свого життя.
За цей час зарекомендував себе як дуже відповідальна людина, людина, яка завжди прийде на допомогу своїм колегам, ніколи ні в чому нікому не від-, не відмовляв. Хотів сім'ю, хотів також розвиватися. Ну, тобто у нас Люковий – це не остання, скажімо так, ланка, і він подавав багато надій на те, щоб стати і бригадиром, і майстром.
Полеглий жодного разу не скаржився рідні на те, як важко виганяти окупантів із нашої землі. Попри усі складнощі війни намагався тримати зв'язок із родиною. Востаннє телефоном його чули двадцять першого березня. А вже наступного дня близькі отримали чорну звістку про те, що додому Ігор живим більше не повернеться. Загинув захисник в районі населеного пункту Стельмахівка, що на Луганщині. Його життя та життя побратима обірвав удар ворожим дроном по позиції наших хлопців під час виконання ними бойового завдання. Без єдиного сина залишилася мати, без братської підтримки – сестри, а без коханого – дівчина, з якою Ігор і планував побудувати родину. Тепер йому навіки тридцять два.
Віднині спочиває полеглий герой на центральному кладовищі Кривого Рогу у секторі почесних поховань. Уся редакція Першого міського висловлює щирі співчуття родині відважного захисника. Ганна Штонда, Катерина Шелест, Борис Торохтій, Перший міський.